Костянтин Пономаренко, студент Полтавського педагогічного університету та майбутній учитель історії. У закладі, каже, обов'язково вивчали українську мову.
Я вважаю, що українська мова потрібна і в школах, вчителі повинні викладати українською мовою. Треба розробляти ці курси, треба їх, в принципі, вводити, ну і зробити, може, їх навіть безкоштовними. Ну або, наприклад, за якісь такі донати.
Такі навчальні курси можуть організувати у рамках програми розвитку української мови. Її проект для Полтавської громади розробили представники комунальної установи «Інститут розвитку міста». Про це Суспільному повідомив його директор Олексій Довгаль. Навчальні курси можуть проводити, зокрема, і в педагогічному університеті.
Працювали впродовж місяця. Ну, працювали разом з департаментом культури та департаментом освіти над програмою і над додатком до програми. Будуть проводитися більше популяризація української мови, так як державної. Так само в програмі прописані, да, заходи про розміщення, наприклад, реклами, вивісок для того, щоб популяризувати українську мову.
Ота програма, про яку ми з вами говоримо, вона передбачає багато аспектів. З-поміж них, звичайно, розробку цілих таких, знаєте, циклів, спецкурс, і ділова мова, і розмовна мова, і мова <clears throat> публіцистична. Але я так розумію, що основна вага у цій розробці і потім у реалізації цих спецкурсів, чи як ми їх назвемо, буде лягати на викладачів. Викладачів української мови, української літератури.
Затвердити програму мають на сесії Полтавської міської ради. Вона може стати першою в області, каже перший заступник голови громади.
Всю сферу життя людини, починаючи від дитячого садочка, школа, потім після школи ми говоримо за спорт, проведення культурно-мистецьких заходів, а також будемо рекомендувати приватному бізнесу у своїй роботі користуватися виключно українською мовою. Курси підвищення кваліфікації української мови для як педагогів, так і для працівників навіть виконкому. Тому ми будемо проводити такі тренінги, такі навчання для того, щоб, скажімо так, не тільки популяризувати, а й навчити розмовляти чистою українською мовою.
Взагалі вважаю, що це на часі, дуже доречно і, можливо, це треба було зробити раніше. Діти, коли підростають, вони що читають, як вони вчаться читати? Вони читають вивіски рекламні, будь-які написи там на стінах, на рекламних бігбордах. От. І дуже важливо, щоб вони читали саме українською мовою.
За даними з сайту Уповноваженого із захисту державної мови, подібні програми діють у 17 областях України. Світлана Мостепан, Богдан Казиріт, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.